Далі Кисилевський. Номер поправки спочатку, будь ласка.
сто сорок п'ять.
Будь ласка.
Шановні колеги, я просив би поставити на врахування поправку номер сто сорок п'ять. Це поправка Бужанського, Припутня, Медяника, Бородіна, Каптєлова, ще ряду депутатів і також колеги Савчук і Ляшенко її подали. Ця поправка стосується реверсу. Що таке реверс? Це ситуація, коли у громади, яка заробила кошти у свій місцевий бюджет, перевиконала доходи, ці доходи забирають. Ніхто ж не думає, що доходи громад падають громадам з неба. Тобто якщо громада бореться з тіньовою зайнятістю, забирає податок, збирає податок на землю, не вигадує схеми, залучає інвестиції, ми її за це караємо, позбавляємо кошти. сто вісімдесят дев'ять громад в такій ситуації. Ця норма про те, щоб реверса не було, щоб не вилучали кошти, діє з двадцять другого року, з початку вторгнення, і, мабуть, що на цей рік, на наступний рік варто цю норму продовжити. Тож я прошу поставити на врахування поправку сто сорок п'ять і підтримати за те, підтримати те, щоб ці кошти, які зароблені громадами, залишались в місцевих бюджетах.